Вітаю всіх! Питання про кордони. Я дивлюсь до кінця року. До кінця року буде послаблення на кордонах щодо виїзду чоловіків. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року буде послаблення на кордонах щодо виїзду чоловіків. Давайте подивимось таке. Так або ні. Двійка мечів. Це не визначено, що буде на кордонах до кінця року. Це, в принципі, тупік з однієї сторони, що немає виїзду. Наша влада ще до кінця не знає, що їм робити. Бо є багато пропозицій. Ось вони, сімка мечів маніпуляції, пропозиції, які не хочуть втілювати в життя. Двійка жезлів, тобто два шляхи. Що робити? Мінімум два шляхи з цим, бо одні хочуть виїжджати, інші кричать не можна. Війна ще продовжується. Люди потрібні. Вона ще не закінчується, розумієте, до кінця. А ситуація погана. Люди потрібні, вісімка пентаклів на на довгострокову перспективу потрібні люди в країні, щоб вони не втікли взагалі. Тому, ви знаєте, я не бачу такого, щоб відкрили для всіх кордони до кінця року. Тому що наша влада тепер, тепер дійшло, що не можна випускати людей, бо ніхто не повернеться. Ось такий прикол.